Канал Ексклюзив розпочинає новий проект Baby Expert. Відтепер самі діти визначають, у що одягатися, що їсти, чим гратися, де відпочивати, де стрибати. Ось про де стрибати наша перша передача. Сьогодні експертизу проводитимуть Зоряна, 11 років, впевнена в собі, цілеспрямована, сміливо йде на експерименти. Софійка, 5 років, жвава, енергійна та мрійлива. Валерія, 5 років, романтична, допитлива та непосидюча. Об'єктом дослідження сьогодні є батутний комплекс «Скай-парк».
Ви готові? Так! Привіт! З вами я, Зоряна, і моя команда Baby Експертів. І сьогодні ми б хотіли розпочати з дитячо-розважального центру Скай-парку.
Будемо розважатися і стрибати в скай-парк. Я думаю, що мені здесь очень понравится.
Угледівши трьох серйозно налаштованих дівчат, адміністратор скайпарку цікавиться, чи може чимось допомогти. Дівчата попросили невеличку екскурсію і їм не відмовили.
Тут у нас знаходяться кімнати для святкування днів народжень. Вони в нас під дитячі мультфільми підібрані. Вибираєте на своє бажання. Спанч Боб, історія іграшок. Можливо, ви бажаєте потрапити в космос, принцеса, тачки, Маквін, Мадагаскар, Русалонька. Це все для вас. Давайте я вас заведу в кімнатку, ви подивитеся, як воно все виглядає. Будь ласка.
Які у вас найчастіше таку кімнатку замовляють діти?
Кімнатки в нас дівчата більше принцеси, русалочки, хлопчиська історія іграшок, Спанч Боб, тачки. Дівчатка, давайте я вам покажу кімнату, кабіночку з принцеси. Заходьте. Подивіться, як ваші враження, чи подобається вона вам?
Подобається.
Подобається?
З тематичними кімнатами усе зрозуміло. Телевізор з мультиками, кількість посадкових місць, мультиплікаційні зображення на стінах, сервіровка столу, здається, наших дівчат цікавить, але не дуже. А ось перевірити туалет таки потрібно в першу чергу.
Ось тут у нас є туалети для самих найменшеньких. Бачите, які гарненькі, маленькі? Ось там у нас для більшеньких. Заходите, ручкою махаєте, і світло для вас включається. Обана!
Ого, нічого собі.
Класно?
У мене теж таке саме є.
Таке саме, от бачиш? Все, а потім воно автоматично саме виключається. Умивальнички. Ось тут ви нажимаєте, і вам на ручку попадає мило. Не попало.
А тут як він включається? Я одного разу зайшла, не змогла зрозуміти.
Ось дивіться. А
Вниз і вода лиється.
тепер ви ручками, бачите, водичка лиється. Можете помити ручки. Тут для вас тепленька водичка, там більш прохолодна. Вибираєте, яка вам буде краще.
Якщо діти святкують, да, вони бігають, стрибають, де батькам подітися в цей час?
Зараз ми вам розкажемо. Ми з батьками спілкуємося, якщо батьки бажають разом з дітками святкувати свій день народження, ми їм разом з дітками накриваємо столи. Якщо батьки, вже дітки в нас дорослі і вже самі можуть відпочивати, ми батькам пропонуємо на стейкхаусі, другий поверх, і завжди раді зустріти, де він їм дасть класний відпочинок під саксофон, під скрипочку, під звуки музики. Вибір ваших батьків можемо запропонувати на території, на піцерії, щоб також дітки були окремо, батьки були окремо. Бажання батьків і дітей виконуємо.
А в який день у вас найбільше святкують діти? Наприклад, в суботу, неділю чи може в будні найбільше у вас клієнтів?
І в будні, і на вихідні днів народжень багато. Дітки святкують, тому що це те місце, де можна отримувати самий класний відпочинок на день народження. Ми даруємо справжнє свято. Для наших іменинників ми надаємо безкоштовний вхід. Для наших іменинників ми сертифікати на одноразове відвідування. Для дівчаток це аеробіка, хореографія, латиноамериканські танці. Для хлопчиків рукопашний бій та теквондо. У нас є розроблені під скай-парк сонячні, яскраві казкові запрошення. Ми вам їх надаємо, а ви вже даруєте своїм гостям. І вони приходять, показують своє запрошення, вже знають, куди їм іти, в яку кімнатку, в яку казку вони потраплять сьогодні. По додатковим послугам, які в нас є в закладі, це аерохокей, де ви можете зіграти в хокей, це баскетбол, це машинки, це все те, що є на території, ви можете цим також користуватися.
Яка справа фірми?
Яка у вас страва фірмена тут ваша?
Фірміна. В нас на території є піцерія, це піци, дитяче меню. Пропонуємо європейську вам, японську кухню, роли. Дітки їх зараз також дуже полюбляють.
У вас тут є свої інструктори, так?
Звичайно, в нас на кожній зоні є інструктора, які вам показують, як стрибати, навчають вас робити трюки, навчають вас робити сальто. В кожній зоні.
Мене робить сальто.
Навчити тебе робити сальто? Зараз навчимо. Підемо вчитися? Пошли?
Потрібно бути босоніж.
У нас тут дітки в шкарпеточках, в колготках відпочивають. Ти якраз підходиш. Вперед.
До речі, пружинна сітка призначена не лише для дитячих розваг. Це прекрасний спортивний снаряд на рівні з будь-яким тренажером. Регулярні вправи на батуті сприяють підвищенню витривалості, комплексному тренуванню всіх груп м'язів.
Яка користь стрибків на батуті?
На батутах дітки мають змогу розробляти свої спинки, ножки, ручки. Це їм додає додатково гімнастичні вправи, розвиває рухоопорний апарат. Тому дуже-дуже великий перелік вправ є в нас на батутах для розробки ваших фізичних здібностей.
А скільки хоч раз на тиждень, може на місяць, потрібно стрибати на батутах?
Обмежень немає взагалі. Ви можете приходити як кожен день по годині часу приділяти батутам. 2-3 рази на тиждень ви можете це приходити і відпочивати в нас.
Чи можна дорослі стрибати на батут?
Звичайно, можуть. Ви можете прийти зі своїми батьками, разом з батьками зайти і сімейно, стрибаючи, відпочивати. Один одного вчити ви можете доганяти в стрибках, кувиркатись без проблем, звичайно.
А скільки кілограм, може тонн витримує цей батут?
До 150 кілограм батут витримує.
Вже 151, то він що, провалиться, так?
Він не провалиться, але в цілях безпеки ми робимо таке обмеження у вазі.
Починати займатися на батуті можна з найменшого віку. Такі заняття сприятимуть швидкому розвитку координації рухів та вестибулярного апарату. Окрім того, вправи на батутах – це маса позитивних емоцій.
Ось тут в нас велика-велика гірка надувна. Там у нас дітки катаються, кімната проходжень у нас є, лабіринти.
Тут в нас маленька кімнатка для маленьких принцес і принців. Тут у нас дітки віком до 6 років відпочивають. Для них тут басейн з кульками, лего, ігрові кімнатки дитячі з кухонка, і лазалки, і машинки.
Ну, хто перший пірне в басейн?
А ну в басейн з кульками.
Пане експерти, не будемо як дітки вилазити.
Цей басейн дозволяє діткам навчитися рухатися, плавати. Батьки разом підходять, запускають діток, і дітки як в воді. Потім їм легше адаптуватися в водичці.
Ми зрозуміли.
Запускають? Ну ось так от, наприклад, запускаю, запускаю, запускаю. Бу! І поплыли. Пошли обратно. Ось тут у нас казка мрій, лабіринт, де ви можете, є три поверха, де ви можете один від одного ховатися, тікати. Ось. І хто швидше добереться до виходу. Спробуєте?
Давайте.
Ану.
Ми всі разом.
Все й важко охопити нашим експертам, адже батутна зона займає понад 500 метрів квадратних.
Ну що, експерти, може, ми поїмо?
О, давайте. Ми так зголодніли.
Гайда. Пішли, пішли, пішли.
Ну все, наші експерти мають точно подобрішати зі своїми висновками. Добре, що в скайпарку працює піцерія, кафе та власна кондитерська. Наші дівчата обрали своє улюблене меню і вже, здається, за столом обговорюють свої враження.
А в нас там тір, кінотеатр 7D. Давайте вам покажу. Підемо подивимося. Покажемо, що ми вміємо.
Можна я перша, малишня?
Давай, показуй. Хоп. А ну, давай.
Ні, немає вже.
А ну, давай, давай, давай. Почти.
Пам'ятаючи, з чим вони сьогодні сюди прийшли, маленькі експерти не пропустили можливості поспілкуватися з власником спортивно-оздоровчого центру.
Звідки виникла ідея про створення скайпарку?
Скай-парк – це розваги, відпочинок для діток. Тут діти можуть провести найдорожчий день в своєму житті – це день народження. Сьогодні нам треба, щоб дітки тут, перебуваючи в скайпарку, вони мають фізичний розвиток, мають культурний якийсь розвиток, вони можуть побавитися своїми друзями і класно провести свій час.
А ви самі стрибаєте на батут?
Ну а як же?
А як часто ви тут стрибаєте?
Щодня. Ми ще тут змагання проводимо серед колективу, у нас всі пригають.
Нам би навчитися робити сальто тройне.
Во, сальто! Ну, тройне це я не знаю, але ми це зробимо.
Я теж хочу навчитись робити сальто.
Все, ну треба тренуватися відповідно.
З'ясувала трійця, що за магазин на території комплексу, і тут отримали вичерпну інформацію.
У нас представлена велика кількість розвиваючих іграшок, іграшок для творчості. Тут ви знайдете все від брязкалець для немовлят до головоломок для дорослих людей, навіть взагалі навіть самих-самих дорослих. Для мами тат. Ми можемо запропонувати велику кількість іграшок, які розвивають пам'ять, моторику, увагу. Такі от, наприклад, бачите, от як ця цікава така дерев'яна пірамідка. По ній може дитина вивчити різні кольори. Бачите, яку скласти красиву жирафу, різні цифри від 1 до 5 вивчає і кількість. Зграючись, дитина вже розвивається, розвивається в неї хороша моторика і їй дуже цікаво.
А потім ще були ігри, стрибки, катання, складання кубиків.
I'm a rolling stone, so you better run, run, run away, run away, baby. Ah, yeah. Well, let me think, let me think. Ah, what should I do? So many eager young bunnies that I'd like to pursue. Now, even though they're eating out the palm of my hand, there's only one carrot and they
Ой, ми вже так втомилися, скажіть. Але експертизу провели досконало. Отже, дівчата, давайте ми ще зараз, я сама не можу вирішувати, мені так потрібно вас питати. Чи сподобався вам інтер'єр скайпарку?
Да. А мені найбільше усе сподобалось. А мені навіть усе-усе.
По підсумках наших експертів скайпарк отримує відзнаку Бейбі експертів. Отже, ходімо стрибати!